Коли утворилася громада, то почалося будівництво тротуарів, будівництво доріг. Ми маємо сайт громади і сторінку Facebook, і ми бачимо, що люди нас читають, людям не байдуже те, що ми робимо. Коли я стала виконуючим обов'язки селищного голови, для мене стало питання володіння взагалі всією інформацією, базами даних для того, щоб швидко приймати рішення. Керівник повинен дуже швидко, оперативно реагувати на ті питання, які ставлять люди, що відбувається в громаді. І коли ми почали працювати в рішеннях, ми побачили такий продукт, як реєстр громади, який дозволяє надати людині послугу в її присутності, щоб вона могла отримати готову заяву, поставити свій підпис і з отриманою послугою з задоволенням піти з органу місцевого самоврядування. Коли ми впроваджуємо бюджетний модуль, голова бачить, хто в нас платить податок, хто не платить. Це дає керівнику бачити цілісну картину, свої слабкі і сильні сторони і приймати конкретні управлінські рішення. Кожна територія шукає свою родзинку. І так само Шацьк бачить цю родзиночку в своїх гарних Шацьких озерах, от, які є брендом сьогодні на Україну. Відпочинковий період – це приблизно півтора місяця. Шацькі озера відвідує більше двохсот тисяч туристів. Туризм і озера дали поштовх створенню багатьох сільських садиб, приватних садиб, готельного, ресторанного бізнесу, який починає започатковуватись на Шацьких озерах.
Це є пожежна вишка місцевого лісгоспу. Довкола відкривається дуже гарний краєвид. В принципі, дуже добре видно всю територію громади, і не тільки громади, різні озера, Чорне Велике, Люцимер, ну і там вдалині видно озеро Світязь з островом. двадцять три озера нараховується загалом. От. Ну, найбільше приваблюються такі озера, де найчистіша вода, це озеро Світязь, озеро Пісочне. Незаймана природа, чисте повітря, фактично це є екологічно чиста територія, тому що в радіусі ста п'ятдесяти кілометрів, можливо, і навіть більше, тут немає жодного такого екологічно шкідливого виробництва.
Історично складається так, що район – це недостатньо ефективна форма господарювання, а саме громада ефективніший. Будуються і комерційні споруди, і магазини, і кафе, і громадські споруди, які ви можете подивитися в Шацьку. Тобто селище набуває вигляду містечка, відсутність хазяїна зникла. Ознаки відсутності хазяїна практично зникають.
Бюджетний модуль можна використовувати для прийняття управлінських рішень. Елементарно, наприклад, витягнути дані я можу з бюджетного модуля, натиснувши одну кнопку. В формі діаграм показати людині простіше, в процентному відношенні, наприклад, яка частина видатків, візуально воно краще сприймається, аніж, наприклад, цифри показав і людині треба порахувати. Бюджет Шацької О Т Г шістдесят п'ять і п'ять мільйона, з них власних доходів двадцять чотири і сім мільйона. Найбільшу частину доходів у нас складає П Д Ф О, це тринадцять і три мільйона, податок на майно п'ять і п'ять, акциз на пальне два мільйони, видатки споживання п'ятдесят шість і сім мільйона, з них видатки розвитку одинадцять і один. Ми бачимо, скільки в нас є грошей. Ми самі використовуємо гроші за тим призначенням, за яким хочуть наші люди.
Підприємство на ринку вже дев'ять років, по-моєму, шість місяців. Децентралізація – це якраз дати можливість людям на своєму місці, на своєму місці розвивати свої пріоритети. Селищна рада, яка до нас приєдналася, Прип'ятська, в її був десь приблизно до мільйона, і Самойлицька теж до мільйона. Грубо говоря, це був бюджет от трьох селищних рад сім мільйонів. На даний час там, по-моєму, п'ятдесят шість мільйонів гривень бюджет. З них дев'ятнадцять мільйонів – це зароблених коштів від податків, від оренди землі. Різниця, я думаю, є.
Сподівалися на те, що ГІС буде допомагати в прийнятті управлінських рішень, і ми не помилилися, тому що при підготовці до нарад та при підготовці до сесії ми можемо з будь-якого місця побачити, чи є можливість надати ту чи іншу земельну ділянку, чи є можливість розділити ту чи іншу земельну ділянку та зробити будь-які інші дії. Раніше ми використовували лише публічну кадастрову карту для розгляду території та мали певну незначну інформацію, то зараз ми можемо отримати набагато більше інформації, використовуючи геоінформаційні системи. Ліси на території громади займають приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків території громади, водні об'єкти займають близько тринадцять-п'ятнадцять відсотків території громади, сільськогосподарські угіддя мають близько двох-трьох відсотків території громади. Загальне населення громади вісім тисяч сімсот двадцять шість людей. Площа громади становить триста сім кілометрів квадратних.
Якісні дані – це дані, які можна обробити швидко, якими можна оперувати і на основі яких можна прийняти якісне рішення. Адресний реєстр, взагалі, можна сказати, його так як не було. Люди вручну заповнювали заяви, що було не дуже зручно. Довідки видавалися в Word, набиралися, а от заяви безпосередньо були заповнені від руки. За п'ять-десять років це громада з розвиненою інфраструктурою, самозайняте населення, щасливе населення, інвестиційно привабливе.